Давай далі про, знаєш, у нас вчителі, вчителі частина, частина в окупованій території, частина залишилася, залишилася за кордоном.
Вчителів.
І от велика кількість оцих от звернень і питань з приводу того, от я вчителька, я працюю в школі, я залишилася в Польщі, і що мені робити? Бо деяких звільняють умовно, де, дивись, давай з законодавством розберемося, бо деяких, деяких звільняють, деяких змушують писати заяви на звільнення, деякі продовжують працювати.
Ну, знову треба... Да.
Що каже законодавство?
Ну, в законодавстві є закон, який ми прийняли в березні про державні гарантії освітянам, про виплати і так далі, і так далі. І цей закон нормальний, класний, він пропрацював до кінця того навчального року і працює і зараз. Але є різні речі, різні формати роботи школи. Знову ж я б тоді розбирався з кожним кейсом. Ну, дивись, ну, наприклад, вчителька сидить в Польщі, вона сама з міста Київ, і школа, в якій вона працює, почала працювати в офлайні. Ну, про що ми кажемо? А вчителька каже, я не хочу повертатися, е- і зробіть мені уроки онлайн. То що визивати мені, як директору школи, батьків і казати, а от там Марія Степанівна, вона не хоче працювати, ми будемо ставити тут ноутбук, і вона буде з вами в онлайні. Як це робити?
Ну, окей, з інш...
Тобто, фактично, це прогули.
З іншого боку, о, з іншого боку, якщо ця, як ти кажеш, Марина Петрівна, нехай буде, Марина Петрівна з Ірпіня, в неї просто немає будинку, от просто немає де жити. Вона б з радістю повернулася в Київ, працювала б офлайн, але в Польщі їй є де жити, їй дали там якесь соціальне житло, а в Україну їй немає куди повертатись. Тобто їй повертатися, шукати в оренду, в оренду житло чи ще десь. У неї немає такої можливості. Тобто це...
В мене, окей, ну це теж, ну це аргумент, я не маю статистики, ну, щодо саме Ірпеня. Я не думаю, що в нас е, буде значний відсоток саме таких кейсів. Я от впевнений, що такий відсоток не буде. І я думаю, що тут можна в ручному режимі там йти на зустріч. Е, я ж не знаю, так само, як і школи в Ірпені, вони ж теж постраждали, і я не впевнений, що всі почали працювати в онлайні. Якщо от Марина Степанівна працює в онлайні і школа в онлайні, то нема питань. Ну, вона буде з навантаженням, в неї будуть уроки.
Да, тут, тут, тут проблема виходить в тому, коли школа виходить офлайн, директору потрібно розписувати, розписувати там розклад занять, а вчителька одна онлайн, і воно ніяк не лізе.
Да.
І тоді, і, і тоді, а, а більше того, у тебе залишається вчителька там, умовно, в Польщі, директору школи потрібно ставити урок, там, я не знаю, історії офлайн.
Не, не лізе. Що, чи клас...
І є вчителька, яка приходить з Маріуполя, каже, я в Києві живу, я хочу влаштуватися працювати, а ти не можеш звільнити, ну, бо ми такий закон прийняли, що ти не можеш звільнити вчительку, яка онлайн.
Да. Ні, ну тоді прогули просто ставляться. Людині, людині в розкладі є урок, в неї там, наприклад, там математика, там в понеділок, там другим уроком, вона не з'являється.
Угу. А, тобто урок офлайн ставить вчитель, вчителька не приходить.
Ну, це, ну, це така вже кризова ситуація, якщо от глухий кут такий, да.
І, і єзуїстика, ну, тобто, да, ну, але знову ж таки, Перше, це питання може вирішитися, якщо нормальні відносини, якщо нормальні відносини директор-вчитель, і якщо у директора чи там зауча з виховної роботи, який з навчально-виховної роботи, який робить розклад, є розуміння, ага, да, все, ти можеш працювати онлайн, ми там і там можемо надати дати таку частину уроків, бо у нас частина школи навчається, готова навчатися онлайн.
Да. Ну, тут, да, важливо розуміти, що йдеться про ті міста, містечка, де більш-менш безпечно.
Да, бо про Харків, да, чи...
Якщо Херсон або, ой, Харків або Миколаїв, сподіваюсь, Херсон скоро теж, то там, там в онлайні воно все працює, і там все нормально.
Так, Херсон так само, типу наші школи, які виїхали, які навчаються, там онлайн.
Так, да, там онлайн, там онлайн і працюйте з, з Польщі, з Словаччини або з Києва.
Угу. Окей, нам треба зміняти закон про державні гарантії?
Я не вважаю, що треба вміняти. Я думаю, що адміністратор школи може визначатися от, ну, в кожному окремому кейсі, бо цей закон, він класний, він якраз дає ці гарантії.
Дивись, от про вчителів я і про звільнення або роботу вчителів є дві речі, про які часто кажуть. Мене змушують писати заяву на звільнення. От я онлайн, мені директор сказала, пише.
Що таке змушують? От що таке змушують? Це що, тортури якісь там, чи як?
А кажуть, дивись,
Ну, кажуть, є закон, є невихід на роботу.
Сереж, ти...
Ну, ну це я би трактував як вчитель, якого, ну, що мене змушують, але насправді мені просто кажуть, ну, от є такі правила гри.
От це в оригінальному світі взагалі, от багато кажуть, що директор змушує написати заяву на звільнення, бо директор не може звільнити, а я не хочу, і от змушує, і давить, і тисне, і каже, пиши, пиши, тебе немає, і все. Тобто є одна грань.
А, до речі, тут я, знаєш, одне слово таке класне скажу, яке, як слово класне, як інституція, мені здається, не працює.
Типу, коли, коли типу, розуміє директор, що він... Яке?
Профспілки.
От, я до того веду. Тому, шановні вчителі і директори, історія зі хтось змушує написати заяву на звільнення, вона неприйнятна в жодному вигляді. Якщо вчитель, там, маючи навіть ці державні гарантії, не виконує певну частину роботи, звільняйте її за те, а не просто змушуйте. Ну, ти розумієш?
А, ну, тобто ти мав на увазі, що просто от, за власним бажанням уходжу, да? Ну, змушують написати за власне...
Да, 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 да. І директор такий, ну, вона пішла за власним бажанням.
А, ну да. Якщо ви вважаєте, що...
Але, по суті, вона продавила, продавила цю вчительку, щоб пішла.
Якщо ви вважаєте, що ви праві, а директор школи не правий, відстоюйте.
Ніколи, да, ніколи, ніколи не пишіть за власним бажанням, якщо це не власне бажання.
Відстоюйте.
Нехай звільняє директор, пише, за якою статтею вас звільнили, чому вас звільнили, для того, щоб у вас були підстави. Бо коли мені кажуть, а, ну, вже після того, мене звільнили зі школи незаконно, я кажу, о, круто, на якій підставі? Ну, я написала заяву на звільнення. Ну, і що, і, і як я, як тобі допоможеш, якщо ти добровільно писала заяву на звільнення?
Все. І все.
Да, там, під тиском, під цим, але, ну, але це ж ваш автограф стоїть.